У місті Біла Церква з робочим візитом побував народний депутат, член партії «Frontzmin» Роман Ткач.
Представники голови сільських рад, там у нас землі немає.
У конференції на тему «Земельна реформа. Проблеми та перспективи» взяли участь депутати міських рад Київської області, у тому числі Борисполя. На конференції, зокрема, йшлося про те, як зупинити в Україні активний розвиток тіньового ринку землі.
Ну, ви розумієте, що питання власності землі – це одні із самих складних питань на сьогоднішній день, тому що дуже сильно пов'язані з корупцією.
Володимир Полочанінов вважає, земельне законодавство слід вдосконалювати.
Мені здається, що
З цією метою на конференції було розглянуто кілька пропозицій. Депутат Верховної Ради Роман Ткач повідомив про створення спеціальної групи юристів.
Буде створена група юристів-фахівців, в даному випадку ті, що будуть працювати над земельними питаннями. Я думаю, що в режимі там десяти-п'ятнадцяти днів вони напрацюють певні свої зауваження, а ми вже, депутати Верховної Ради, члени партії «Frontzmin», попробуємо реалізувати їх через е, зміни до е, тих статей е, законів Верховної Ради, які стосуються власне цієї ідеї. Ось якщо так коротко було.
Говорячи про механізми впливу на більшість у Верховній Раді, Роман Ткач нагадав присутнім, як минулого року приймався законопроект щодо земельного кадастру.
Минулого року нам вдалося знайти більшість і, скажімо, той законопроект, який був поданий Верховною Радою про державний земельний кадастр, він все-таки і опозиція, і більшість голосувала. Опозиція може сказати, що в якійсь мірі повпливала на прийняття цього закону, і там є певні такі норми, що десь покращують систему землерегулювання.
Окрім застосування земельного кадастру, ще одним способом вплинути на Верховну Раду та зробити земельні відносини в Україні прозорими є робота з громадою, говорить Полочанінов.
ми намагаємось через, власне кажучи, свою мережу, через депутатський корпус доносити цю позицію до людей. Якщо вона сприймається, то навіть двісті двадцять шість чи двісті п'ятдесят шість не можуть бути проти сорока шести мільйонів, ви розумієте. І під таким тиском, і були такі факти навіть у дві тисячі одинадцятому році, під таким тиском вносились зміни в податкове законодавство, ви бачили і афганців, і таке інше.
На сьогоднішній день в Україні площа сільськогосподарської землі складає сорок два мільйони гектарів.
Тобто, якщо більшість в Верховній Раді не розуміє,
У процентному співвідношенні п'ятдесят два відсотки приватна власність, сорок вісім відсотків – державна.
Під час проведення роздержавлення земель було розпорядження по кожній сільській раді, по кожному органу місцевого самоврядування створити землі запасу в розмірі десять відсотків. Це якраз і передбачалося для того, щоб ця земля була не тільки для сьогоднішніх поколінь, для і прийдешніх поколінь. Сільська рада мала би ними розпоряджатися.
Людина, яка мріє про п'ять соток землі, щоб вирощувати на ній картоплю або огірки, не може отримати її безкоштовно, хоча за Конституцією має таке право.
Сьогодні, якщо сказати, що використовуючи право Конституції, що будь-який громадянин має право на землю, напевно, прошу, на безкоштовну землю, напевно, що він ні в одній із місцевих рад цим не скористається.
На безкоштовну. На безкоштовну землю.
В тому числі і через те, що немає державного земельного кадастру. І е, не схочуть вам сказати, чи є ця земля, а друге, багато хто й не знає, чи вона є. Така дійсність, на жаль.
Олександра Шостак, Артем Мороз. Новини, телеканал «Бориспіль».